Чому болять корені волосся? Насправді корені волосся не болять, тому що вони не мають нервового закінчення, болить шкіра голови, вона надто чутлива. Сприяє туга зачіска, це тугі хвости, дулі, косички, при цьому йде натяжка і подразнення шкіри. Друге – це головні убори. Від головних уборів тиск порушує кровообіг, від цього йде чутливість шкіри голови. Засоби догляду. Неправильно підібраний домашній догляд, який подразнює знову ж таки шкіру. Суха або чутлива шкіра викликає сильний дискомфорт, від чого виникає знову ж таки біль. Стрес впливає на стан шкіри голови і на стан вашого волосся. Хвороби шкіри голови також дають надмірну чутливість і надмірну біль. Це мається на увазі різні види дерматитів або псоріаз, брак масажу шкіри голови. Якщо ви не робите масаж шкіри голови, вона знову ж таки підвищує свою чутливість і створює вам дискомфорт, викликаючи цим біль. Моя порада: якщо ви помітили почервоніння, відлущування шкіри чи свербіж надмірний, зверніться, будь ласка, до лікаря. Потрібно підібрати домашній догляд, я завжди рада вам допоможу.